Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні, як і обіцяв, приготую коропчука, якого ми впіймали в Микулинцях в минулому відео. Такий гарний у нас красунчик, 3200. Дав мені трішечки боротьби. Сподобалось його тягнути. Приготуємо його сьогодні рецептом по шуршим. Покажу вам, які інгредієнти йдуть і як його готувати буде дуже смачно. Покажу, які інгредієнти будемо використовувати. Цибуля, морква, зелень, перчик такий червоний, помідори, лимон, паприка, хмелі сунелі, чорний перець, сам коропчук, темне пиво, соєвий соус, олія. Ось такі інгредієнти в нас. Починаємо готувати. Починаємо з коропа. Зараз його розріжемо вздовж і поріжемо на стейки. Ось такі будуть у нас напівстейки. А зараз наріжемо цибулю і моркву, бо вони запускаються першими в розігріту олію. Нам треба їх гарно обсмажити і будемо переходити до наступних етапів. Смакота буде. Вже так хочеться скуштувати цього коропа. Я думаю, всім сподобається. Давно вже нічого на каналі не готували. Зараз вже осінь, тож я думаю, якщо вам зайде і сподобається, то будемо це робити частіше. Бо риба вже реально не клює. Сьогодні зранку ходили на риболовлю, на хижака і на мирну рибу. Кидали де тільки можна, на трьох озерах були і жодної покльовки. Погода змінюється, сильний вітер, холодно. Не варіант ловити рибу. Все нарізано. Морква такими кільцями, цибуля, рибка такими напівстейками. Поки що нам цього достатньо, будемо запускати олію.
Всім привіт! Я теж буду трошки допомагати, щоб мені теж досталася риба.
<laughs> То давай наливай олію. Олії треба багатенько так.
Будеш казати скільки.
Скажу стоп. Все, стоп. Вистачить, мені здається. Зараз тепер ждемо, щоб вона гарно розхалилася. І запускаємо цибулю. Перша в нас іде цибуля. Олія розігрілася, запускаємо цибулю. А ну, як будеш шкварчати? О!
Шкварчить хорошо.
<laughs>
І моркву зразу теж чи ні?
Ні, треба обсмажити цибулю, а потім морква дається.
Цибуля зараз швидко піджариться.
Ну так, скільки їй тут треба. Температура конкретна. Головне постійно перемішувати і слідкувати. Бо <laughs> як трішки відволічешся, може все пропасти.
На риболовлі, як ми, то буває в нас пригорає все. Якраз риба клюнула, побігли, поки рибу зловили, приходимо, вже щось пригоріло.
<laughs> Да? Діма, йди будеш мішати.
Ну ок.
На.
Всім привіт.
Діма нам допомагає.
Ми сьогодні в 6 рук.
Да.
<laughs> Цибуля вже обсмажилась, вона швиденько смажиться. Додаємо морковку. О. Клас. Тепер висмажуємо моркву.
Морква вже буде довше, мабуть, трохи, да?
Ні, то ж ми не будемо чекати, поки вона буде готова. Ми зараз це така подушка буде для нашої риби. Овочева. Зараз трішки обсмажуємо, а риби багато. Дивись, яке вийшло.
О, короп великий.
Угу. Риби багато. О. О. Вирубай.
Так, цибуля і морква жариться. А Саша нарізає далі. Нарізав помідори, нарізає перець. А лимон теж треба нарізати, чи з нього тільки сок?
З половинки сік, а іншу половинку поріжемо кільцями і зверху викладемо на страву.
Ага.
Цибуля з морквою обсмажились. Робимо місце для риби. І запускаємо.
Не знаю, куди вона тут поміститься.
Поміститься.
Рибу ми вже просмажили. Дивіться, яка вийшла. Вже все окей з нею. Тож додаємо помідори. Вони зараз дадуть сік. І буде круто. І відразу ж перчик запускаємо. О! Клас.
Хорошо, пахне хорошо так.
Угу. Зараз воно пройдеться і буде просто клас. Хвилин 5 зараз протомлюємо його з овочами і заливаємо соєвим соусом і пивом. Переходимо до наступного етапу.
Це ну що, соєвий соус, да?
Да?
Його треба заливати?
Да, виливай весь.
Весь?
Угу. А скільки його там? Яка смакота. О, ой, який аромат пішов класний зразу.
Кипіти почало зразу.
І давай самий головний інгредієнт. <laughs>
Той, що я полюбляю.
Заливай пінним.
А скільки його полити?
Лий.
Це пиво темне.
Все. Вистачить.
Остальне може допивати?
Да. <laughs> Який аромат пішов, клас. Тепер треба підкинути дрова, щоб більший вогонь був. О, вогонь горить. Ой, як воно все спінилось. Зараз я перемішаю це все. І вже чекаємо, поки воно дійде. Клас. Бачиш? Газує.
Да.
Давайте спеції додамо. Чорний перець.
А скільки чого треба, чи на глаз?
Як душа забажає.
Да.
Паприка. І хмелі сунелі.
Пахне.
І давай ще солі додамо.
Солі треба обов'язково, риба велика, треба посолити.
Там соєвий солоний.
Да.
О, гарна композиція вийшла, да?
Да.
Тепер якось перевернути це все треба діло.
Ця страва називається короп стейками з овочами по шуршим. Друзі, хто ще не підписаний на канал Шуршим, підписуйтесь на канал. А зараз я додаю лимон. Це що треба спочатку полити?
Давай, полити. Що, не хоче душитися?
Щось не дуже душиться, не дуже соку багато. Двома руками.
Хватить. Давай дольки кидай наверх.
Кидаємо так.
Це вже фінал нашої страви, вже майже готова. На відсотків 95.
І зелень, да?
Да, давай. Присипай все щедро зеленню. У нас це кріп і петрушка. Вуаля! Клас. Гарно виглядає. Зараз одну хвилину перемішую все і страва готова. А після цієї страви ми відразу долиємо олії і приготуємо тут картоплю шматочками. Просто посмажимо в спеціях. Буде дуже смачно. А зараз ще підсмажимо картоплю до риби. Добре.
Картопля зараз швидко посмажиться, бо там великий жар. Зараз її посолимо, поперчимо, цих самих спецій додамо. І буде просто казкова картопля.
І буде вечеря.
Да?
Смачна. Картопля і риба з овочами.
Картопля смажиться, додамо спецій. Сіль.
Соли не жалій.
Угу. Да, тут соєвого вже немає, тож можна і більше дати. Ті ж самі хмелі сунелі. Паприка і перець чорний.
І мішаємо.
І вимішуємо всю цю красу. О. Щоб кожен шматочок картоплі пройшовся спеціями. Треба зараз гарно вимішати все це. І тоді вона буде класна. Нам зараз треба більший вогонь зробити і зробити так, щоб вона була хрумка.
А я вже підкинув, зараз буде сильний жар.
Угу. О, дивіться, як гарно вона відразу виглядає. Стала золотистою від паприки. Зараз обсмажиться в всіх цих спеціях, отримає від них всю ароматику. Клас. Мені подобається. О. Супер. Поки картопля смажиться, зніму пробу з риби, яку ми приготували. Прям дуже цікаво, яка вона вийшла. О, запах класний. Яка вона кайфова. Така насиченість цих овочів, в яких вона смажилась, спецій. Ну, всього в міру. Клас. І овочі смачнющі. Навіть лимончик з'їм.
А ну-ка.
Оце шик. Ну, скоріше вже досмажуємо картоплю.
То поки воно досмажиться, ти вже наїсися. <laughs>
Рекомендую всім спробувати даний рецепт, приготувати рибу.
Можна коропа, да? Можна.
Та будь-яку рибу, і можна вдома на сковорідці, нічим хуже не буде. Ну, не буде аромату диму, але все ж. Кого немає можливості у дворі приготувати, можна і на сковорідці. А можна це все обсмажити на сковорідці, положити на деко, залити пивом і соєвим соусом і покласти в духовку. Мені кажеться, взагалі буде кайфово. Треба фантазувати і імпровізувати. І тоді буде смачно. Картопля у нас вже просмажена, готова. Будемо знімати.
Треба було якусь ложку велику.
Ну, то що зробиш?
Це дуже довго.
Все. О, ось така картопля. А в загальному.
На вигляд смачна.
Да. А в загальному в нас вийшло дві таких чудових страви. Короп з овочами і смажена картопля. Буде чудова вечеря, мені здається. З задоволенням повечеряємо. Тобі як, Діма, подобається?
Да.
А рибку ти куштував уже?
Да.
І як?
Нормально.
Да. <laughs>
Краще, ніж щука якась.
Клас.
Да, короп з овощами. Буде смачний, мабуть.
А який же він може бути? Я скуштував, мені сподобався.
Да.
Мені теж.
Таке відео в нас вийшло. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, кому що сподобалось, кому щось здалося неправильним. Розказуйте. Ось така в нас вийшла страва. Дякую всім за увагу. Всім пока.
Пока.
Всім пока!